Подія сталася поблизу села Сухівці Рівненського району. Тут було організовано полювання, але через густий туман вихід на звіра скасували. Всі учасники поїхали, лишилось лише троє мисливців, серед них і загибла. Дівчина пішла у кукурудзяне поле, нібито нагнулася, аби поправити взуття. Один з мисливців почув шелест і вистрілив у її бік.
Дівчина перебувала не в тому місці, де б вона, ну, не, не, я так розумію, що вона не ознайомлена з правилами поведінки на полюванні. Учасники цього не дотримались певних правил поведінки, що спричинило такі трагічні наслідки.
Швидка, яка приїхала на місце події, лише констатувала смерть людини. Куля з гладкоствольної мисливської рушниці пройшла крізь передпліччя, розірвала легеню. Дівчина померла від крововтрати.
Людина, яка вже була мертва, і зрештою вона була мертва в кареті швидкої допомоги. Лікар приймального відділення оглянув її разом з лікарем швидкої допомоги і, власне, шпиталізації не було сенсу нікого. Абсолютно, там була констатована смерть.
Хто саме стріляв у дівчину, правоохоронці конкретно не кажуть. Серед двох мисливців-чоловіків був її батько та його товариш.
І ця людина це фактично е, усвідомлює на сьогоднішній день. І наскільки це можливо, вона сприяє слідству. То
Але скільки б міліція не мовчала, подія набула резонансу і стало відомо, що підозрюваним у злочині є Юрій Мірков, товариш родини загиблої. Чоловік є співвласником парку готелю «Швейцарія», що неподалік Рівного, і одночасно двоюрідним братом та партнером по бізнесу Олексія Хахльова. Поспілкуватися ні з підозрюваним, ні з його родичем не вдалося. Їхні телефони мовчали. Загиблій дівчині було двадцять чотири роки. Вона працювала адміністратором у тому ж таки парку-готелі. Проживала неподалік у селі Обарів з батьками. Сьогодні із загиблою прощались.
Всегда вона була добра, щира, відверта, розумна, мудра. Тільки все добре можна сказати.
Це все, що вдалося почути від людей. Більше рідні та друзі спілкуватись не забажали.
Девушка, отуди! Заберіть камери.
Підозрюваному інкримінують вбивство з необережності за статтею сто дев'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі. Зараз він перебуває на підписці про невиїзд.
якби підозрюваний знав, що вона мала бути на лінії вогню, то це б вже не було вбивство з необережності, було б кваліфіковано як вбивство. Тобто, відповідно, він мав би знати, це злочин, вчинений з необережності.
Тим часом селяни, які проживають неподалік місця, де сталася трагедія, розповідають, що це вже третє подібне вбивство під час полювання за останні роки.
Е, Швагро застрелив, е, ну, швагра. А в лісі теж так само батько застрелив сина.
Зрозуміло, то ж трагедія. То в нас часто на полювання їздять. Як відкривається полювання, то в нас йдуть джипи, такі машини йдуть і тільки гупає.
Рівненські правоохоронці ще одночасно з'ясовують, чи полювали люди у межах мисливських угідь та чи вживали алкоголь учасники події. Наразі з цього приводу тривають відповідні експертизи.